Дорогі друзі, маю приємну звістку. Хочу вас повідомити, що наша петиція проти запровадження фізичної ідентифікації опублікована на сайті Верховної Ради України. Я називаю її нашою з вами, бо до її обговорення, внесення правок, її підтримки долучилося дуже багато людей. Дякую вам за це і за активність. Як бачите, я свого слова дотримав і в найкоротші терміни, фактично за 3 дні, розробив текст петиції, яку ви пропонували, і зареєстрував на сайті Верховної Ради України. При реєстрації нашої петиції на сайті зауважень не було, вона пройшла перевірку висококваліфікованих юристів і петицію схвалили до опублікування. Значить, все зроблено вірно, у відповідності з вимогами українського законодавства. Там поки що стоїть лише один підпис, мій. Тепер слово за вами. Я український пенсіонер, такий як і всі, але може трошки більше активний. Звертаюся до вас, мої дорогі співвітчизники, українські пенсіонери за кордоном, українські пенсіонери на окупованих територіях і українські пенсіонери у Великій Україні. Якщо ви не хочете ходити по консульських установах за кордоном, щоб підтвердити, що ви живі, збирати документи по державних установах країн, де ви тимчасово перебуваєте, нотаріально засвідчувати їх і за це платити, тратити кошти на консульський збір, на поїздки до консульств, які можуть знаходитися за сотні кілометрів від вас, платити перекладачам, а потім самостійно направляти свої документи до Пенсійного фонду України, теж не за безплатно. Знайдіть можливість і проголосуйте за петицію проти фізичної ідентифікації пенсіонерів на сайті Верховної Ради України. В кінці я подам інструкцію, як це зробити. Звертаюся до українських пенсіонерів на окупованих територіях. Розумію, що воєнний стан, що важке матеріальне становище, що постійна небезпека і загроза життю. Але якщо не хочете втрачати пенсії через непроходження фізичної ідентифікації, а потім не мати можливості її поновити через відсутність належного і безпечного комунікаційного зв'язку з Пенсійним фондом України, знайдіть можливість проголосувати на сайті Верховної Ради України за нашу петицію проти запровадження фізичної ідентифікації. Якщо не можете самі, попросіть рідних і близьких, друзів і знайомих, які проживають на Великій Україні, на підконтрольних територіях, щоб вони проголосували за цю петицію. Звертаюся до пенсіонерів Великої України. У нас уже не те здоров'я, щоби кожного року ходити до пенсійного фонду і підтверджувати, що ти живий, і проходити цю обтяжливу для нас процедуру. Є інші способи перевірки і зв'язку, і це не має робити пенсіонер, а має робити пенсійний фонд, їхні працівники. Серед нас, на жаль, є багато уже таких, хто не виходить за поріг своєї хати. Інваліди, лежачі з хронічними хворобами та інсультами. Як їм бути з цією ідентифікацією? Якщо ви не хочете мати ці проблеми в майбутньому, проголосуйте за нашу петицію якнайшвидше, поки на друге читання у Верховній Раді не подали законопроект 9453, який запроваджує щорічну ідентифікацію українських пенсіонерів як за кордоном, так і на окупованих територіях, так і по всій Україні. Нам потрібно набрати щонайменше 25 тисяч голосів, щоб нашу петицію розглянули. Це дуже багато. Але я думаю, що пенсіонери доведуть усім, що вони мудрі, згуртовані і рішучі у відстоюванні своїх прав. Голосів лише підписників лише мого каналу не вистачить, але залучайте своїх друзів, рідних і близьких, колишніх колег по праці, і ми разом здолаємо цю цифру у 25 тисяч. Я буду інформувати вас, скільки ми набрали голосів і скільки ще потрібно. Та й ви самі побачите, коли зареєструєтеся і будете голосувати за петицію. А тепер до того, як це зробити, як проголосувати за нашу петицію. Це не є так складно і ви зможете пройти цю процедуру. Необхідно буде зареєструватися на сайті Верховної Ради, тобто авторизуватися в електронному кабінеті. Голосування не є анонімним. Ви повинні доказати, що ви є реальна особа, громадянин України. Там потрібно зовсім небагато ваших персональних даних. Прізвище, ім'я по батькові, електронна адреса, номер телефону і домашню адресу, де проживаєте чи прописані. Все, більше даних не потрібно. Інструкцію, як це зробити, я одразу розміщую у кінці цього відео. А зараз фотографуйте собі на телефон, чи запишіть, чи запам'ятайте, як називається наша петиція. Назва її починається так. Пропозиції до законопроекту на друге читання, і далі йде довга назва законопроекту, а в кінці номер 9453 від 03.07.2023 року. Ось що вам потрібно шукати, коли зареєструєтеся на сайті Верховної Ради Увійдете у розділ «Електронні петиції». <clears throat> Наша петиція поки що не є першою в списку, а стане першою тоді, коли набере більше голосів від інших петицій. Коли знайдете петицію з такою назвою, відкриваєте її, читаєте і внизу натискаєте кнопку «Переглянути, підписати». Вас переведе на сторінку підпису і ви побачите, скільки підписалося і скільки ще потрібно голосів. Підпишіться і переконайтеся, чи додався ваш голос. Якщо виникатимуть питання, що ви щось не зрозумієте, пишіть мені у коментарях. До речі, якби ви частіше писали коментарі хоча б з 8 слів, бо алгоритми Ютубу реагують тільки на такий допис, ставили вподобайки і лайки, то Ютуб би піднімав це відео вище і набагато більше пенсіонерів би побачило і долучилося до підпису нашої петиції. Але це ваша добра воля. Далі дивіться інструкцію, як зареєструватися в електронному кабінеті Верховної Ради України. Традиційно закликаю підписатися на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей! Дорогі друзі, для того, щоб підписати нашу петицію, нам необхідно зайти, зареєструватися на сайті Верховної Ради України. Я підготував для вас інструкцію для реєстрації та входу. Вводите адресу Рада, який на екрані, і заходите на сайт Верховної Ради. Обираєте електронний кабінет громадянина. Обравши електронний кабінет громадянина, відобразиться сторінка, і тут ви бачите різні розділи Верховної Ради, в тому числі електронні петиції, куди нам буде необхідно зайти і підписатися під нашою петицією. Для користування цифровими сервісами кабінету необхідно аутентифікуватися, тобто зареєструватися. Якщо ви не зареєстровані, обираєте пункт «Реєстрація». Відкриється сторінка створення облікового запису користувача, де потрібно заповнити всі поля, які позначені зірочкою червоною. Вони обов'язкові для заповнення.
Відкриється сторінка створення облікового запису користувача, де потрібно заповнити теж поля, позначені червоним. Створення облікового запису користувача, ввести прізвище, ім'я по батькові, телефон, електронну пошту і вказати свою домашню адресу і натиснути кнопку «Створити обліковий запис». Перевірити введену інформацію, якщо потрібно, відредагувати її, натиснувши кнопку «Повернутись». Якщо все добре, підтвердити створення облікового запису і ввести капчу, латинські малі та великі літери і цифри, і натиснути кнопку «Створити». Після цього на екрані з'явиться наступне повідомлення. Введіть надісланий код активації. На вказаний в облікових даних номер мобільного телефону, який ви вказали, надійде смс-повідомлення з кодом активації. Цей код потрібно ввести у форму і натиснути кнопку «Підтвердити». Система повідомить вам, що створення облікового запису завершено. Для завершення необхідно підтвердити реєстрацію. Зайдете в свою електронну пошту, натиснете посилання, яке буде у листі. Підтвердити створення облікового запису. В цьому ж листі буде і пароль, вказаний, який потім необхідно буде вводити при аутентифікації. Отже, ви підтвердили створення облікового запису і після завершення реєстрації для входу до електронного кабінету необхідно обрати «Увійти» або «Вхід» і пройти аутентифікацію, вводити свій ID користувача і пароль, вказаний в надісланому листі. Все. Ви завершили реєстрацію.